Я психолог, і якщо ти робиш ці п'ять речей не думаючи, твій мозок в режимі виживання. Номер один. Ти прокидаєшся і першим хапаєш телефон. Навіть не встаєш, просто рука сама тягнеться. Це не про соцмережі, це про те, що твій мозок намагається втекти від себе самого. Номер два. Кава замість сніданку. І ти знаєш, що це погано, але просто немає енергії на щось більше. Твоє тіло буквально благає про паузу, а ти даєш йому кофеїн як костиль. Номер три. Ти скролиш, не читаючи. Очі ковзають по екрану, але ти не запам'ятовуєш нічого. Це не відпочинок, це заціпеніння. Твій мозок перевантажений і просто вимикається. Номер чотири. Робота без зупинки. Ти не робиш пауз, бо боїшся, що якщо зупинишся, відчуєш, наскільки ти виснажений. Так що ти просто продовжуєш на автоматі. І номер п'ять – це у той момент, коли ти заходиш у кімнату і стоїш там, думаючи, а навіщо я сюди прийшла? Твій мозок настільки перевантажений, що короткочасна пам'ять просто пропускає моменти. Автопілот – це не продуктивність, це крик твоєї нервової системи. Мені потрібна пауза. Якщо впізнаєш себе, збережи це. І сьогодні зроби одну свідому паузу. Просто одну.